Сім-картки можуть продавати тільки за паспортом. Верховна Рада готує новий закон. У парламенті хочуть повністю обмежити вільний продаж сімок. Планується, що їх можна буде купити лише якщо ви пред'явите паспорт і зафіксують ваші паспортні дані. Причиною таких можливих змін є посилення відповідальності операторів зв'язку, зокрема щодо безпеки та стабільності мобільного інтернету під час атак. А крім того, те, що українські сім-картки все частіше почали використовувати росіяни для атак дронами. Про це говоримо з експертом з питань цифрової безпеки Павло Білоусов з нами на прямому зв'язку. Добрий вечір. Слава Україні!
Добрий вечір, героям слава.
Ну, дивіться, паспортизація сім-карток. Наскільки воно убезпечить нас, чи потрібно це впроваджувати в Україні, які ризики, так? І як воно вплине на використання сімок для шахедних атак, як ви бачите?
Ну, дивіться, це питання непросте, тому що ми маємо справу з ворогом, який, власне, знайде, як обійти цю всю історію, да, з паспортизацією і так далі. Ми, скажімо так, ну от люди, які займаються технічними цими історіями, ми спостерігаємо, наприклад, як це було там в Росії, да, воно і зараз є. Це, скажімо так, приклад, який, ну, скажімо, доволі схожий, да, через те, що вони робили якраз це саме для того, щоб зменшити там зловживання, шахрайство там, і так далі, і так далі. Але можна знайти в інтернеті мільйони оголошень, коли ти можеш купити сім-карту, яка оформлена на будь-кого, да, на там безхатьків, на якихось родичів там, і так далі, і так далі. Ну, тому сказати, що прям паспортизація вирішить цю проблему, абсолютно не вирішить. Да? Вона може зменшити, скажімо так, кількість, да, таких історій, або просто стане дорожче, да, можливість купити сім-карти, які вже зараз продаються по паспорту. Ну, тому якийсь відсоток, напевно, відвалиться, коли це буде стосуватися якихось аматорів, да, які там купують ці сім-картки. Ну, от, але на, скажімо, ну, в лапках, да, професійному рівні, звичайно, це нічого особливого не дасть. Ну, трохи збільшить бюджет, да, але все одно сім-картки будуть оформлюватися, тим більше в нас є у всіх там Дія, да, і, скоріше за все, якщо так і буде, то це буде через Дію. В Дію можна доступи там отримати і, значить, купувати купу там сім-карт. От, тому ця штука, на неї не можна повністю покладатися, от, але, звичайно, напевно, якісь обмеження можуть бути, да, або якщо це перехідний якась історія для того, щоб вороги наші поки там адаптувались під цю ситуацію, ми внесли якісь технічні зміни, які допоможуть виявляти ці сім-карти. Тому що насправді технічно ми можемо виявляти значить, використання SIM-карт в шахедах там і так далі, їх там блокувати. Ну, от є, ну, там кілька якихось критеріїв, да, за якими можна подивитись. Ну, наприклад, швидкість пересування місцями, де нема доріг. Да, це зрозуміло. Тобто ти накладаєш траєкторію на карту, бачиш, що щось рухається не по дорогах, значить, це щось летить. А що це може летіти в якомусь там лісі, да, коли в нас закритий повітряний простір, то це, скоріш за все, шахед. Вимикаєш там інтернет чи блокуєш цю сім-карту, воно перестає працювати. Ну, тобто можна якось навчити алгоритми, які будуть це виявляти. Є дуже умовно, та, там, звичайно, оператори мають більше технічних даних і аналізу, да, от, але приблизно є механіка, як можна, скажімо так, з цим боротися. От, і це буде, на мою думку, попередньо ефективніше, ніж з паспортами, тому що приклади, коли дійсно можна купити сім-карту спокійно, да, ну, вони нікуди не ділися, і ми знаємо, що при нашій цифровізації все одно це можна робити. І, sorry, я вже тут останній приклад, да, як зловмисники відкривають на людей банківські рахунки, да, ну, як їх називають, дропи. Ну, от, це робиться через паспорти, але все одно є купа, це велика проблема, коли, значить, відкривають рахунки на людей, які про це нічого не знають, проганяють через них кошти, відмивають, і потім до людини приходять якісь правоохоронні органи і кажуть: слухай, в тебе на твої паспортні дані відкрити там 100 рахунків, що ти робиш? А люди можуть про це не знати. Тому з сім-картами може бути приблизно та сама історія.
Тобто паспортизація сімок не убезпечить номер від шахраїв. Навпаки, навіть може бути ще гірший варіант. Але дивіться, це ж не тільки досвід Росії і України. Якщо не помиляюся, ну, я десь бачила сьогодні статистику, понад 100 країн так працюють за цим досвідом, що ти купуєш мобільну сім-картку і маєш вказати свої дані.
Так, ну, дивіться, це в першу чергу спрощує життя правоохоронцям, да, тому що вони вже знають, на кого там сім-карта оформлена, і приходять за адресою до цієї людини. Ну, от, але, скажімо так, ми розуміємо, що в принципі зловмисники адаптуються під такі історії. Да? І ми розуміємо, що, наприклад, чому я тут навів приклад Росії, да, а не там не європейських країн, тому що, скажімо так, люди, де дохід менше, можуть надавати такі послуги і продавати. Я, наприклад, умовно, значить, потребую роботу, кажу, я можу там на себе оформити 107 карток і продавати їх там, не знаю, по 500 гривень. В Європі навряд чи хто буде так ризикувати, да, влаштовувати такий бізнес. От, тому, на мою думку, да, я тут можу, звичайно, помилятися, але мені здається, що ця історія, яка, скажімо, вже там, я не знаю, скільки там, ну, напевно, більше там років 15 в Росії, да, продаж сім-карток, да, от, то там цю проблему ніяк не можуть вирішити. От останнє, тому що у нас теж наші, значить, хлопці теж використовують цю саму історію, і от якщо дивитись там, як намагаються в Росії з цим боротися, да, вони там зробили оцей в них типу госуслуги, щось таке, типу, як схоже щось на нашу там дію, ну, грубо кажучи, да, теж портал там адміністративних послуг, і там можна подивитися, вже тепер зробили, тому що стало проблемою, що скільки на тебе сім-карток оформлено, там якісь обмеження, що можна тільки 3 сім-картки на людину оформити і так далі. Тобто теж намагаються щось з цим зробити, але 15 років, чи скільки в них ця штука існує, і, значить, чорний ринок цих сім-карток спокійно себе почуває, то і зараз вони намагаються щось зробити і сказати, що їм там прям все вдасться, ну, скоріше, мені здається, що не вдасться. Та, якусь кількість сім-карток це вдасться, значить, загасити або зменшити кількість цього. Це теж хороша штука, якщо ми проводимо паралелі в нас, якщо в нас, скажімо так, умовно кажучи, замість там 100 шахедів з цими сім-картками буде летіти там 95 шахедів, да, через ці обмеження. Ну, 5 шахедів – це теж, скажімо так, серйозна небезпека, да, яку ми можемо відкинути. Ну, я дуже умовні цифри, та, я не тут важко казати.
Угу.
Тому, скоріш за все, це теж вплине, але я просто до того, що це не може бути тільки одним цими документами вирішено питання. Це має бути комбінація, да, і технічна, і співпраця з мобільними операторами. Вона насправді є, ця співпраця, ну, там ми про неї сильно багато не знаємо, тому що, ну, і нам не розповідають, і це нормально, але ми знаємо, ця інформація не є там засекречена, як працює мобільна мережа. Да? Ми розуміємо, що можна якісь речі там ідентифіковувати, і плюс ми знаємо, що мобільні оператори знають про користувачів багато-багато, ну, там, мінімально, да, що це за пристрій використовується. Да? І ми розуміємо, що в шахедах умовно там не будуть там ставити айфони, а це будуть модеми, да? І ми бачимо, що коли там збивали шахеди, знаходили USB-модеми, ну, то як мінімум можна вже за цією історією там ідентифіковувати. Да? Да, звичайно, що там шахеди можуть класти потім там телефони, да, щоб якось замаскувати. Ну, але теж потрібна буде адаптація. Плюс там дата реєстрації в мережі, швидкість там пересування і так далі. Тобто купа цих параметрів мобільний оператор бачить. Ну, тому, якщо говорити про боротьбу з цією проблемою, то вона не може звестися тільки до продажу паспортів, тому що це буде тимчасове якесь полегшення.
Ну, тимчасова акція.
Так. От, але під неї адаптуються, да, просто, скажімо так, вартість стане дорожче цих сім-карток, і це, ну, це чорний ринок, якщо подивитися в інтернеті, да, ми можемо знайти будь-які сім-картки будь-яких країн, і буде просто різна там вартість. Тому це має бути просто комбінуватися.
Я просто пам'ятаю, що це не в перший раз готує такий законопроект. Мені з того, що я десь порахувала, це, здається, третій раз публічно про це говорять, про те, що будуть наради з операторами мобільного зв'язку і має бути паспортизація SIM-карток. Що навіть такий є термін в Україні. Але коли це говорили кілька років тому, ще до повномасштабного вторгнення, тоді багато експертів говорило про те, що це є небезпека, тому що у нас не до кінця ми можемо довіряти нашим органам безпеки, вибачте за таку тавтологію, так, тому що може бути і це стане як інструментом стеження або зловживання навіть зі сторони влади. І закликали не робити ці закони поспішними, їх вичитати і щоб це було насправді, якщо ми там вже говоримо про відповідальність, щоб це було адекватно. Станом на зараз, пане Павле, як ви вважаєте, на що треба звернути увагу під час розробки цього законопроекту, щоб це не стало як елементом стеження за громадяном, тиском на громадянина, на користувача мобільного зв'язку? Очевидно, оцей варіант, що це боротьба з шахедами, ви вже сказали, що має бути і комплексний підхід. А якщо говорити про особисту безпеку користувача і захищеність його особистих даних?
Ну, дивіться, якщо навіть така історія станеться, да, то мені здається, що мені, от як користувачу, я, правда, сам добровільно ідентифікував себе, да, і прив'язав свою сім-карту до паспортних даних для того, щоб ускладнити її там перевипуск. Да, і зрозуміло, що, ну, насправді мобільні оператори про нас знають набагато більше, ніж паспортні дані. Їм особливо вони і не потрібні. Да, якщо так відверто говорити, їх цікавить наша поведінка, наші звички, наші там місця перебування і так далі. І це набагато, скажімо так, більша інформація. Тому мій особистий підхід до цього, що вже пізно думати про те, щоб там від мобільного оператора ховатися. Він і так вже нас добряче знає. І, наприклад, деякі банки перед тим, як видавати кредити, да, вже там не звертаються до бюро кредитних історій, чи як воно там правильно називається, да, а звертаються до мобільного оператора, який видає, ну, умовно такий рейтинг власника цього номера телефону. От, тому що мобільний оператор набагато краще знає, ніж там кредитне бюро, да, яка в людини модель, де він перебуває, де ночує, де працює і так далі. Так далі. На основі цього будується такий його рейтинг, грубо кажучи. От, тому я, як, скажімо так, якщо умовно завтра ухвалять цей закон, то я як користувач, да, я хотів би знати, хто дивиться дані про мій номер телефону, наприклад. Якщо це якийсь там слідчий, умовно кажучи, то я хотів би про це знати. Да? Якщо це там умовно податкова дивиться, що от такий власник номеру телефону, значить, от ми дивимося його паспортні дані і так далі. Я хотів би знати про це, тому що це коли непрозора історія, да, і ми знаємо, як це працює, знову ж таки, це не є ні для кого секретом, що ти можеш прийти, ну, умовно, в будь-яку велику організацію за певні гроші отримати будь-яку інформацію про користувача. Ну, от я там, наприклад, в мене є там банківський рахунок в якомусь банку, да, можна знайти, знову ж таки, послуги.
Ну так, паспортні дані відкривають всю історію.
Так. От. Тому я хотів би про це знати, да, щоб це фіксувалося, щоб це не можна було приховати і там кожного дня звертатися, хто це, що це, і зловживати цією історією. Коли я бачу, що хтось там звертається, в мене виникають питання, а чого я можу зателефонувати в якусь там умовно там податкову, поліцію чи куди хто там дивиться мої дані, і запитати, а що відбувається, да, а чому, а що проти мене якісь, не знаю, там кримінальні справи чи розслідування, чому хтось цікавиться моїми даними. От, я не впевнений, що це там прям буде, значить, когось там зупиняти і так далі. Плюс ми знаємо, знову ж таки, цим можна маніпулювати, скоріш за все. От, ну, можна буде. От, але така історія навіть, ну, там в європейських країнах це давно присутньо. І нам, до речі, обіцяли подібну штуку в Дії, коли буде фіксуватися, да, хто звертається до наших там даних і так далі, то це, скажімо, може бути і таким запобіжником, тому що, ну, це буде точно зафіксовано, да, безпідставно дивитися, значить, мої паспортні дані через номер телефону, ну, це буде виглядати підозріло. Да, і я можу до мобільного оператора, значить, теж там звернутися, чому так сталося, да, а що відбувається. Тобто, скажімо так, правоохоронні органи можуть, да, запитувати якусь інформацію там про людину, там стежити, там прослуховувати і так далі, коли в них є відповідний документ, коли це їм дозволяє.
Рішення суду.
От, коли цього документу нема, ну, значить, хтось зловживає. От, і я би не хотів бути об'єктом цього зловживання і міг би відкривати в умовній там Дії і подивитися, ага, мій номер, чи там мої паспортні дані, от там 2-3 моїх сім-карти мої прив'язані чи зареєстровані, і от, не знаю, там 10 днів тому хтось там дивився дані про мене, тому що я там кудись там авторизовувався, хтось там перевіряв мій там номер телефону. Якщо я пам'ятаю, що дійсно я то підтверджував там перевірку чи щось таке, це окей. Але якщо я бачу щось інше, то я вже мав би на це якось реагувати.
Якщо я не помиляюся, ми вже пережили таку одну з кібератак, яку Росія завдала по нашій країні, де вони отримали доступ до великої кількості мобільних номерів наших телефонів. І, здається, щось таке подібне зовсім нещодавно було десь і в країнах Європейського Союзу, так? Але якщо ми говоримо про кібератаки, які зараз вчиняє Російська Федерація стосовно нашої країни, пане Павле, скажіть, будь ласка, наскільки вони змінилися за весь час повномасштабного вторгнення? Росіяни стали більше в цьому вправнішими чи ні? На що вони, ну, куди вони найбільше атакують, якщо ми говоримо про цифровий простір?
Ну, дивіться, тут, скажімо так, є різні на цю тему думки і там спостереження. Я буду орієнтуватися на те, що от як мені це виглядає, що якщо ми будемо дивитись там раніше до повномасштабного вторгнення, все ж таки якісь кібератаки, здебільшого, да, окрім таких військових, які, значить, намагалися прощупати там інфраструктуру і так далі, це здебільшого про комерційну якусь вигоду, да, вкрасти якісь дані, щось зашифрувати, щось продати, якісь там вимагати викуп чи щось таке. Да, то здебільшого це було таким, тому що, ну, основна задача була заробити на цьому. Коли розпочалася війна, звичайно, що підключилися і військові, ну, умовно, хакери, да, це ГРУ, в них там є свої, значить, підрозділи, свої хакерські угрупування, які там цим займаються, і їхня вже задача не стільки там заробити, а скільки нанести шкоду. Ну, от, це, наприклад, коли, не знаю, там вимикають світло, ну, я умовно кажу, да, наприклад, десь в такому регіоні, то вони на цьому не заробляють грошей, проте ми втрачаємо гроші через те, що не працює там торговий центр, покупці не витрачають гроші, не сплачують податки, ну і от і так далі, не їздить транспорт, якісь, значить, суттєві збитки. Ну, то збитки для нас – це плюс для них, да? О, тому що ми воюємо і вони, власне, хочуть нанести нам шкоду і в кіберпросторі, скажімо так. От, тому побільшало таких атак, які, здавалося би, там не мають сенсу особливо, да, не, ну, тобто у них нема комерційної якоїсь там вигоди, да, на перший погляд, проте вони можуть просто наносити нам шкоду. От, це можна подивитись. Плюс, якщо брати оцих умовних їхніх волонтерів, чи як ви їх там називаються, такі народні хакери, чи я не знаю, як там вони їх там називають в себе. Ну, от, проте, ну, але вони теж, скажімо так, дотягуються туди, куди їхні руки дотягуються, власне. Ну, от, вони можуть зламати якийсь там сайт бібліотеки, тому не тому, що це потрібно, тому що вони просто можуть, да, можуть, не знаю, щось там подедосити і не буде працювати сайт якоїсь перукарні там і так далі, якщо ми говоримо про такий аматорський рівень. І вони теж звітують, що ми воюємо, от ми там, значить, щось там заблокували, щось перестало працювати, звітують, і давайте там нам донати за те, що ми, дивіться, які там мощні, сильні і всяке таке. Ну, от, тому що це теж частина їхньої, значить, залученості у війну, і, скажімо так, в мирний час це їм не потрібно, вони скоріше там займаються своїми якимись там справами, да, а Під час війни вони, типу, таким чином докладаються. Хтось там донатить її, хтось там щось там не ще робить, а хтось отак атакує якісь сайти. Тому, скажімо так, спектр розширився, на мою думку, да, воно, звичайно, почастішало. І якщо говорити про ці хакерські групи, які пов'язані з розвідкою російською, да, і так далі, оці спецслужби, да, зокрема, то вони, звичайно, що збільшили, вони вже атакують там енергетику, все підряд, всю критичну інфраструктуру і цільово на це фокусують свою задачу, тому що, ну, це їм задача, їхня задача нанести нам шкоду. Дані крадуть для аналізу і, знову ж таки, побудови якихось там моделей і так далі. Ну, там перед повномасштабним вторгненням, да, були там атаки і викрадення великої кількості даних. На основі цих даних вони там будували різні списки, знали, де там живуть працівники там СБУ, умовно кажучи, де там ще хто живе і так далі, аналізували і будували собі якісь, коригували плани, да, і моделювали якісь собі там, значить, процеси там і так далі. Тому що дані – це величезний актив, на основі якого ти можеш, ну, робити теж, ну, корисні для себе. Да? Це для нас, звичайно, це не корисне, але використовувати ці дані на свою противагу.
Угу.
Да? І власне, тут в цьому, звичайно, активізувалося, і, власне, по всьому широкому спектру, де можна дотягнутися, нанести шкоду будь-яку від дрібної до великої, ну, це використовується. Тому що ми бачимо, що плюс в нашу цифровізацію, да, багато чого задіяно. Ну, от ми згадували там мобільних операторів, да, мобільний оператор Київстар, який був атакований, це там 23-й, здається, рік.
Так.
Так, от, то здавалося, да, ну, мобільний оператор, що там і так далі. Ну, люди
Ага, лишити півкраїну без зв'язку.
Да. От, але на сім-картках працюють банкомати, термінали, різні там ворота, які...
Та номера телефонів прив'язані до банківських рахунків.
Так, от. Тому це не просто про зв'язок голосовий, да, і там обмін, значить, новинами про погоду, а це величезна інфраструктура. Ну, тому вони дотягуються і хочуть нанести, і будуть наносити шкоду всюди, де це тільки можливо. От, бо навіть щось для нас здавалося би безцільним, то все одно несе, тягне за собою якусь ланцюг втрат, податків там і так далі. Так далі.
А як ви бачите, кількість кібератак на нашу країну з початком повномасштабного вторгнення збільшилася чи зменшилася? Чи вони зараз переключилися більше на країни Балтії та країни Європи?
Ні, вони, звичайно, збільшились, важко сказати, тому що, ну, деяку статистику публікують.
Угу. Ну, бо вони ще такі дрібненькі почали робити атаки.
Так, ну, кажу, що деякі речі не зараховуються, да, там, не знаю, DDoS-атака на сайт, ну, це щось таке вже примітивне, да, і не вважається чи там за якусь супер там атаку і так далі. Ну, от, але це відбувається кожного дня, сканується все, що можна, все, що під'єднано до інтернету, ідентифікується все, там, камери, ну, останні новини, да, показують, що росіяни мали доступ до камер, які там вздовж доріг встановлені, да, і дивилися, як там переміщується техніка. Ну, це було, значить, на країнах європейських, з яких постачається ця техніка, да, і перетинається кордон, і вже там їде по нашій території. Тобто цей весь ланцюг, да, от, до кордону з Україною і після кордону з Україною, от вони там мали доступ до цих камер, спостерігали. Тому, звичайно, це, скажімо так, якщо це атаки на європейські країни, напевно, ну, теж треба тут аналізувати глибше, це пов'язано в першу чергу з війною проти нас, да, проти України, щоб це якось мультиплікувати цей ефект. Плюс пощупати, да, що значить слабеньке є в європейських країнах, да, тому що хто знає, чи буде там війна проти там НАТО, проти Європи і так далі, ми не знаємо, от, тому вони проводять таку розвідку, да, і дивляться, ага, десь там щось побудовано так, десь по-іншому, тут ми можемо щось зробити. І це теж може бути частиною, ну, знаєте, демонстрації можливостей, да, якісь йдуть там перемовини, не знаю, ще щось там відбувається. Вони кажуть, а пам'ятаєте, у вас там доби світла не було. Оце ми, хочете, щоб це було не добу, а тиждень, ну от давайте там щось там зробимо. От, тому це теж використовується таким чином. Я, звичайно, тут трохи перебільшую, але плюс-мінус, да, це десь може бути таким чином. Тому,
Ну, то нещодавно в Іспанії не було світла і засекретили причини, але добрі ЗМІ написали, що це через хакерські атаки росіян.
ну, так, ми розуміємо, що якщо це просто хтось, не знаю, не той рубільник дірганув, да, то скоріше би цю інформацію не засекречували би.
Так.
Да? Тому ми опосередковано можемо розуміти цю штуку. Через те, що інтернет не має ніяких кордонів, да, сидячи в Москві, ти можеш атакувати як Україну, так і там Італію, Іспанію, все що завгодно, да, то чому б це не робити? Тому що росіяни бачать ворогами, ну, весь цивілізований світ, да, і якщо є в них, не знаю, бажання, можливість чи ще щось дотягнутися до європейської країни, вони це обов'язково зроблять.
Пане Павле, а наскільки ми ефективні у відбитті хакерських атак і ударів у відповідь?
Ну, дивіться, знову ж таки, тут важко, ну, якось там в цифрах це рахувати. Звичайно, що наші хлопці, там багато кого знаємо, що роблять теж, скажімо так, класні штуки, да, коли в них вимикаються якісь теж, значить,
Погасла лампочка.
ну, це половина історії, да, коли не гасне, не знаю, якийсь сервіс, який обробляє платежі, ще щось там, не знаю, і так далі, бо є іміджеві штуки, да, коли там в минулому році, здається, я вже не пам'ятаю, коли була там трансляція 9 травня їхнього цієї Побєдобєсія, значить, коли наші вимкнули майданчик для трансляції, да, Рутюб, здається, був, чи там Яндекса, я не пам'ятаю, здається, Рутюб, та. Це показує, що, ну, слухайте, ви тут така в лапках сверхдержава, яка хоче все імпортозамістити, да, то ми можемо теж вам трохи тут підпортити ваш там імідж і так далі. Тому у відповіді є, вони є серйозні, не про все розповідаю. Те, що ми там бачимо, значить, в новинах, це класно, да, це те, що можна чимось там похизуватися і зрозуміти, що це була там чи відповідь, чи щось таке. От, але теж постійно відбувається. Плюс мусимо теж, скажімо так, ну, це складна історія, та, але про ефективність шахрайства проти росіян ми кожного дня бачимо. Хтось там, когось там квартиру змусили, значить, продати і, значить, гроші там відправляють на ЗСУ, чи ще щось. Да? Якщо сам Путін озвучував, що там обсяги шахрайства там в сотнях мільярдів рублів там вимірюються, да? Це говорить про ефективність, тому що частина грошей, яка от крадеться в росіян, йде там на ЗСУ, да, і відповідно не йде на якісь там донати, податки всередині Росії. Тому це теж відповідь трохи інша, скажімо так, але в кіберпросторі, по суті, і завжди є відповідь, і не сказати, що ми якось там менше щось там робимо. Можливо, ми про це менше говоримо, і я вважаю, що це на краще, да, що ми бачили результат. Да?
Про це дуже добре говорять самі росіяни.
Так.
От і хай і говорять.
От. Так, це найкраще.
Дякую вам, що знайшли час та можливість долучитися до нашого етеру. Дякую за цікаву фахову розмову. Нагадаю, з нами був експерт з питань цифрової безпеки Павло Білоусов. Пане Павле, бажаю вам спокійного вечора.
Дякую навзаєм.